Катя, п'ятнадцять років, захоплюється спортом, учить уроки, допомагає мамі, не палить, не п'є. сто доларів за годину. Тато з маленькою донькою у лікаря перевіряють слух. Лікар каже дівчинці пошепки. Цукерка. Дівчинка теж пошепки. Де? У армійській їдальні. Товаришу майоре, дозвольте сісти за ваш стіл. Ідіть, лейтенанте, гусак свині не товариш. А я, товаришу майоре, такий гусак, що з будь-якою свинею можу випити. Товаришу полковнику, а ще вам треба спірометрію пройти. А що це? Це скільки видуєте? Ну, літр, мабуть, видую. Дивно, а в карті у вас написано, що чотири. А, ну так це червоненького. Прийшов Петрик літом до школи на відпрацювання. Раптом йому дуже сильно захотілося по великій нужді. Почав він метатися по школі у пошуках туалету, але усі закриті. Тоді він відчиняє якісь двері, забігає до аудиторії, сідає і гадить. Піднімає очі та бачить, що біля вікна за партою сидять усі його вчителі та п'ють чай. Петрик повний гідності витирає зад, встає, одягає штани і, виходячи з кабінету, каже: «Ну, панове, ви і знайшли місце, де чаю попити».